Всім доброго дня! Дивіться, ми тільки достали з смокера наші перепілочки, кабаносики, ребрышка. Тут є ушка, о, нашу курятину, ножки її. Дивіться, перепілочки коштують п'ятсот гривень кілограм, кабаносики чотириста, ребрышка триста п'ятдесят, вушка двісті п'ятдесят і наша курочка по триста гривень кілограм. Це всі ціни за кілограм. Це у нас все печене, домашнє, зроблене своїми руками. Е, ребр-, е, ребришка у нас обрізні, як ви бачите. Ось такі. Е, По номеру телефона можна замовити нуль шістдесят вісім триста три дев'яносто п'ять вісімдесят три. Замовлення приймаються тільки у Viber. Ось такі в нас смаколики. Це все запечене в домашньому смокері. Все дуже смачне. Замовляйте, будемо чекати.